Українським пенсіонерам почали нараховувати проіндексовані пенсії, хто та скільки отримає. У Міністерстві соціальної політики розповіли про зміни після індексації 2025. Що відомо про підвищення виплат, в Україні триває традиційна щорічна індексація пенсій. Станом на 7 березня уже 2,5 мільйона пенсіонерів перерахували підвищені виплати на загальну суму майже 20 мільярдів гривень. Про це повідомила міністерка соціальної політики України Оксана Марчак в ефірі телемарафону. Цього року пенсії українців проіндексують на коефіцієнт 11,5%. Загалом на це піде 57,5 мільярда гривень. Нововведенням є те, що зростуть навіть найменші пенсії, які раніше індексували не повністю. Мінімальна сума підвищення, як і раніше, становитиме 100 гривень, а максимальна – 1500 гривень. Щоб зменшити розрив між мінімальними та максимальними пенсіями, цього року ухвалили рішення про скасування спеціальних надбавок та коефіцієнтів для пенсійних виплат, які перевищують 23 тисячі гривень. Міністерка наголосила, що в умовах війни потрібно передусім підтримати пенсіонерів з найменшими пенсіями. Як же перевірити новий розмір пенсії після індексації? З 1 березня 2025 року Пенсійний фонд України провів перерахунок пенсій відповідно до постанови Кабміну. У ПФУ підказали, які дізнатися розмір підвищення своєї пенсії. З 1 березня 2025 року Пенсійний фонд України провів перерахунок пенсії відповідно до постанови Кабінету міністрів 209. Індексація спрямована на підвищення рівня соціального захисту громадян, зокрема найбільш вразливих верств населення. Щоб дізнатися про новий розмір своєї пенсії, громадяни можуть скористатися особистим кабінетом на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Як перевірити проіндексовану пенсію? Перейдіть на веб-портал Пенсійного фонду та натисніть «Вхід», авторизуйтеся за допомогою КЕП, БАХКИД або Дія, підпис. У лівому меню відкрийте розділ «Моя пенсія» та перегляньте оновлений розмір виплат. Перерахунок пенсій є важливим кроком у підтримці соціального добробуту українців в умовах економічних викликів. Наскільки виростуть пенсії у березні, кому саме підвищать виплати, більш? Індексація відбувається фактично у два етапи. Йдеться про пенсії, де з якихось причин основний розмір пенсії дуже малий. Наскільки загалом збільшаться пенсії у березні, вже розпочалася березнева індексація пенсій. Згідно з рішенням Кабміну, пенсії підвищать на 11,5%.
Загалом перерахунок відбуватиметься так само, як і минулого року. Індексація має торкнутися майже всіх пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 2025 року, а це понад 10 мільйонів громадян. Наскільки зростуть мінімальні виплати у звичайних пенсіонерів? На 11,5% індексуються мінімальні пенсійні гарантії, встановлені залежно від стажу та віку пенсіонера, у осіб віком від 65 років, які не працюють і мають не менше 35 років стажу у чоловіків і не менше 30 років у жінок, розмір пенсії не може бути меншим ніж 3758 гривень, було 3370 гривень, тим, кому виповнилося 80 років і які мають не менше 25 років стажу у чоловіків і не менше 20 років у жінок, так само 3758 гривень, було 3370 гривень у віці від 70 до 80 років. Хто має 35 років стажу у чоловіків і не менше 30 років у жінок, 3613 гривень, було 3240 гривень у віці від 75 до 80 років, які мають не менше 25 років стажу у чоловіків і не менше 20 років у жінок, так само 3613 гривень, було 3240 гривень, кому не виповнилося 70 років і які мають 35 років стажу у чоловіків і не менше 30 років у жінок, а також у осіб з інвалідністю і групи 3323 гривні, було 2980 гривень, у інших непрацюючих осіб 3038 гривень, було 2725 гривень. У всіх зазначених випадках індексація відбувається фактично у два етапи. Йдеться про пенсії, де з якихось причин основний розмір пенсії дуже малий, спочатку індексується цей основний розмір пенсії, який все одно залишається меншим за мінімальний, а потім загальний розмір пенсії підтягують до оновлених розмірів мінімальної пенсійної виплати. Індексація пенсії з 1 березня. Як порахувати розмір свого підвищення? Вже у березні більшості українських пенсіонерів підвищать пенсії у рамках щорічної індексації. Дізнатися про розмір свого підвищення можна вже зараз. Розмір підвищення залежатиме від кількох факторів, а саме заробленого пенсіонером страхового стажу, розміру заробітної плати, наявності інвалідності тощо. Дізнатись розмір свого підвищення можна, скориставшись веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього зайдіть до особистого кабінету на веб-порталі ПФУ за допомогою електронного цифрового підпису або ідбанкінгу, зайдіть до розділу «Моя пенсія», де буде вказано розмір виплат. Також розмір пенсії після індексації можна розрахувати самостійно, скориставшись простою формулою. У ній потрібно використовувати розмір середньої заробітної плати по країні за останні 3 роки, 2022.
2023 та 2025 роки, свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та свій коефіцієнт страхового стажу. Так, за даними Пенсійного фонду, середня зарплата в країні за останні 3 роки становить 15 057,9 гривень. Свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати можна порахувати, поділивши свою середню зарплату на середню країну. Наприклад, ваша середня зарплата становить 11 тисяч гривень, 11 тисяч ділимо на 15 057,9 0, 73. Для розрахунку коефіцієнта страхового стажу множимо свій стаж на 1%. Наприклад, ваш стаж становить 38 років, 38 множимо на 0,1 0, 38. Тепер середню зарплату по країні множимо на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та множимо на коефіцієнт страхового стажу. 15 057,9 множимо на 0,73 та множимо на 0,38 дорівнює 4176,84 гривні. Кому і наскільки підвищать пенсію з квітня, важливе повідомлення для пенсіонерів, більше інформації дивіться далі у відео. Хороші новини для українських пенсіонерів. Уже з квітня відбудеться перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Дізнайтеся, кому підвищать виплати та наскільки зростуть суми у квитанціях. Вже у квітні 2025 року частина українських пенсіонерів отримає підвищення пенсій. Проте це не індексація, а автоматичний перерахунок для певної категорії громадян, кого стосуватиметься підвищення. Перерахунок пенсій відбудеться для працюючих пенсіонерів, які продовжують офіційно працювати та сплачувати внески до пенсійного фонду. Про це повідомила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак в інтерв'ю YouTube-каналу «Росбізнес-консалтинг Україна». Для пенсіонерів, які продовжують працювати, у квітні автоматично буде здійснено перерахунок пенсій. Він врахує додаткові пенсійні права, які вони накопичили за останній рік роботи, пояснила Марчак. Наскільки зростуть пенсії, розмір підвищення залежатиме від тривалості роботи після призначення пенсії, рівня заробітної плати та розміру сплачених внесків. Якщо внески сплачувалися з мінімальної зарплати, підвищення буде незначним. Водночас для тих, хто отримував вищу зарплату та сплачував відповідно більші внески, розмір надбавки буде суттєвішим. Індексація пенсій у березні 2025 року, окрім перерахунку працюючим пенсіонерам, у березні 2025 року відбудеться традиційна індексація пенсій.
Очікується, що виплати в середньому зростуть на 11,5%, приблизно на 556 гривня. Важливо. Мінімальна сума підвищення після індексації складе 100 гривня, а максимальна – 1500 гривень. Середня пенсія зросте з 5789 гривня до 6345 гривня. Будьте в курсі змін та слідкуйте за оновленнями щодо пенсійних виплат.